Що, що, Володимире, ще раз?
Кажу, дайте мені можливість виконати свій
Равлик Ігориня нехай не гребе.
Вимкніть мікрофон, бо людина зриває.
Там панчака заплели.
А ну, одну секундочку, я ж зараз говорилку виключу, бо я не чую ніхіра.
Равлик Russian Belarusian Панченко гей.
Зараз, секунду.
Мені просто цікаво, Панчак, ви ж вообще не військовий, знаходитесь за кордоном, а розповідаєте, блядь, бред.
Оля, та він же зрадник України, ти що, не знала?
Володимире, а ну...
Так я знаю, я знаю, він же вчора заходив.
Да, та я знаю, що знаю. Володимире, а ну ще раз а, спитати, що ви хотіли спитати.
У вас в ефірі зривають законну мобілізацію.
І що?
Це порушення законодавства України. Ведучий, не сприяйте тим ухилянтам переховуватися від законної мобілізації.
Чіпе, давай, йди в це, як в Т Ц К.
Не чую.
А, Чіп вийшов. Так, а ну всі в Т Ц К.
Так ми можемо облегчити вам роботу.
Стронг, Оля, Марго, давайте всі в Т Ц К пішли.
Ага, хай закине на цю картку грошей, я піду.
Ведучий, ви ж володієте інформацією. Що з першого червня
Сереж,
Так я сам
на...
Т Ц К, все, я пішов собиратися. Е, пане Панченко, я пішов збиратись в Р Т Ц К, добровільно йду здаватись.
Не Панченко, а Панчак.
Та мені пофігу.
Володимир Ярославович.
Мені пофігу. Я йду здаюсь добровільно.
Панченко, блядь.
Тихенько, ухилян, тихенько. Скажи прізвище своє.
Ні-ні-ні, ти мені рот не затикай, дружичок. Дружочок.
Скажи, ухилян, прізвище, ім'я по батькові. Твоє місце знаходження, зараз за тобою вийде народ.
Єнотов Роман Вікторович.
Ідентифікуй себе, вмикай камеру.
Давай, давай, Єнотов Роман Вікторович.
Роман Вікторович.
Да, да, правда, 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 правда.
Будь здоров, будь.
Дякую.
Роман Вікторович, де ви переховуєтеся четвертий рік війни?
Боже, яка ти паскуда.
А що він курив?
Роман Вікторович, я вас слухаю.
Та йому рублі не воняють.
Всім добрий день.
Але з українським паспортом за кордоном.
Доброго дня.
Привіт, як ти, друже?
Марго.
Так що, Латиш, каву п'ємо пізніше чи ні?
Не чую вас.
О, п'єм, але поки треба зустріч одну дочекатися.
Треба Марго відправити зараз.
Ну, давай тоді після зустрічі зустрінемось, до кави поп'ємо.
Да, да.
Віталій, почекайте, зараз Латиш відправить спочатку Марго в Т Ц К, а потім можна і кави попити. Бо тут у нас серйозне спецзадання.
Я понял.
<laughs> Нам приказ, приказ сверху дали Марго отправить.
Тут зібралися зрадники. Ведучий, нам потрібно буде доступ до вашого ефіру, щоб перевірити всі ай пі-адреси.
Да, да.
Так де наряд Т Ц К в мою хату? Я ж не бачив їх.
До речі, ведучий, хочу вам подякувати від імені нашого славного головнокомандуючого за ту надану інформацію за тих поперед...
А можна другий, будь ласка, вимкнути?
за тих попередніх чотири ухилянта. Всі забусифіковані, всі вже готуються стати героями.
Е, Сереж, я думаю, він тобі не нужен на ефірі, серйозно. Він собі підбирає як аудиторію.
А, ні, так він навпаки наганяє аудиторію, тим більше я хотів з ним більш продуктивніше і конструктивніше поспілкуватися. А, Володимире, питаннячко. А, я так розумію, ви ж проти мобілізації, проти цієї війни, так?
Я за мир, так.
Ви за мир, але як його досягнути, коли в нас сусід росіянин?
Саме найперше, щоб в Україні при владі були українці. Це саме перше.
Тут я з вами згоден, але як зробити, щоб при владі був українець під час війни з кацапами?
Вас Сергій звуть, правда?
Да-да-да.
Сергію, до цієї війни можна було не призвести. Ви самі це прекрасно розумієте.
Вона вже є. Треба виходити з реалій, що вона вже є.
Треба її зупиняти.
Як?
Переговори.
Як ви думаєте, на які переговори піде Путін?
Повернути Україну в склад Київської Великої Святої Русі.
А, все, я поняв, ви послідовник цього. Ваша держава з вашим, з вашою українською мовою.